Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто знає, що Скадовськ нікуди не попливе. Ця семиденка радувала нас досить цікавими новинами. Поговоримо про Metro 4 від 4A Games і STALKER 2. Крім того, з'явилися подробиці Assassin's Creed Codename Red, The Last of Us 3 і багато чого ще. Якщо коротко, інфоприводів цього разу було достатньо. Якщо вам раптом подобаються наші відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. Але не забувайте підтримувати ЗСУ. Коротше кажучи, налийте собі тонізуючого напою і поїхали розбиратися. Final Fantasy 16 не буде покрокової бойової системи. Про це в інтерв'ю Game Informer розповів продюсер Наокі Йошіда. Причина відсутності банальна: такий формат бойовки перестав бути мейнстрімом. Сучасні геймери віддають перевагу екшенам, і автори гри враховують цей момент, орієнтуючись на широку аудиторію, а покрокова бойовка вдарила б по комерційному потенціалу гри. Сімрейсери, прийшов ваш час. У свіжому фінзвіті видавництво 505 Games підтвердило, що нова частина гоночного симулятора Assetto Corsa від студії Kunos Simulazioni запланована до релізу навесні наступного року. Проект зараз перебуває в активній розробці. До виходу System Shock Remake залишилося пару тижнів, але Night Dive Studios в черговий раз змістили терміни релізу. Гра затримається на кілька місяців, але тепер вона хоча б має точну дату – 30 травня. Причому ця дата актуальна тільки для ПК-версії. Розробники написали, що хоч і сподівалися випустити гру до кінця березня, але це виявилося їм не під силу, тому що, на відміну від Shodan, вони лише люди. У той же час консольні проекти випустять ще пізніше. Джейсон Шрайер розповів, що всередині студії Rocksteady досі не вирішили, коли саме вийде Suicide Squad Kill the Justice League, тому офіційно так і не оголосили про перенесення. Мовляв, розробників попередили, що гра в будь-якому разі має вийти наприкінці року, але точних термінів не дали. Тому журналіст не виключає, що в результаті проект справді можуть відкласти до наступного року. Крім того, в останньому епізоді подкасту редактор VGC Енді Робінсон поділився своєю перевіреною інфою. Розробники насправді, як би дивно це не звучало, задоволені проектом, кажучи при цьому, що це точно не друга частина Gotham Knights. Автори пишаються геймплеєм, ігровим світом та позитивно відгукуються про механіки. Коротше кажучи, розробники налаштовані оптимістично, тому ніхто не буде нічого переробляти.
Федеральна торгова комісія оштрафувала Epic Games на 245 мільйонів доларів. Причина дуже цікава. Епіки за допомогою інтерфейсу Fortnite витягують гроші з гравців. У FTC впевнені, що інтерфейс зроблений таким чином, щоб впарити тобі різні предмети без підтвердження оплати, а у внутрішньому магазині діти можуть купувати скінчики без відома батьків. Хоча Epic дуже давненько заборонили купувати без додаткового підтвердження, але рішення з'явилося лише зараз. Ну а в свою чергу комісія планує із сплаченого штрафу відшкодувати витрати постраждалим геймерам. Крім того, для гри 22 березня вийде Unreal Editor. Він дозволить створювати усередині Fortnite повноцінні ігри. На щось схоже, правда? У ньому є безліч різних інструментів Unreal Engine 5, які дадуть ентузіастам можливість імпортувати текстури та звукові файли, розробляти ландшафти та навколишнє середовище, а також робити власні візуальні ефекти. Також у інструментарій редактору додана мова програмування Verse, але головне, що це добро не продаватиметься за V-бакси, а буде безкоштовним. Погодьтеся, якби не моди, то у RPG від Bethesda дуже рідко можна зустріти відвертий контент, незважаючи на те, що вони підіймають дорослі теми. Зазвичай це ігри з рейтингом 15+, але часи змінюються, якщо бути точніше, вони змінюються лише у випадку зі Starfield. Наприклад, австралійська комісія присвоїла грі рейтинг 18+. Основним мотивом для виставлення такої оцінки стала згадка наркотиків. Також там буде помірний рівень грубих тем і матюків, а також сильна жорстокість, а от нагота буде в дуже слабкому вигляді, тому скасовуємо передзамовлення. Студія Heart Machine представила перший геймплейний трейлер, де показали кооперативний roguelite Hyper Light Breaker. Гравцям пропонують дослідити новий світ під назвою Overgrowth, поборотися з ворогами, досліджувати біоми, перемагати монстрів і спробувати різні збірки героя, щоб зрозуміти, як повалити короля безодні. Lightbreaker вийде в дочасному доступі Steam, а сам же реліз був відкладений до осені. За словами творчого керівника компанії IO Interactive Крістіана Елвердама, вони продовжать розвивати трилогію Hitman World of Assassination, проте розробка повноцінного сиквелу серії зараз на паузі. Сили IO кинуті на створення нової гри під кодовою назвою Project 007. Плюс у них у рукаві є й розробка мультиплеєрної RPG, яка, можливо, фінансується Microsoft, тому поганяти лисого вчетверте ми зможемо не скоро.
З'явилася новина про наступний порт з PlayStation на ПК від студії Nixxes. Це студія, яка працює під крилом Sony і в основному портує ігри на ПК. Так от, Nixxes шукає програміста інтерфейсу для роботи над AAA грою для ПК. Здавалося б, і хрін з ним, але там є одна цікава деталь. Від працівника потрібна наявність досвіду використання проміжного програмного забезпечення Coherent. Саме це ПЗ використовує Insomniac Games, автори Spider-Man та Ratchet & Clank Rift Apart, плюс гра про Ratchet – єдиний проект PlayStation, створений з використанням цього інструментарію. Але якщо ігри про павучка вже вийшли на ПК, то Rift Apart ще ні, тому цілком імовірно, що саме ексклюзив PS5 виявиться наступним ПК-портом. CDPR випустила патч для патчу Next Gen версії The Witcher 3, що логічно, він акцентував увагу на виправленні помилок минулих обнов. Тепер на ПК процесорні ядра в DX12 версії використовуються як потрібно, плюс були покращені відображення з трасуванням променів. Крім цього, автори майже виправили ситуацію зі статерами, що були пов'язані з поганою оптимізацією частинок. На консолях у режимі продуктивність гра тепер працює більш рівно, а вильоти на Xbox Series з використанням RT-променів мають зникнути, але, зважаючи на все, це далеко не останній патч. З'явилися нові деталі DLC Burning Shore для Horizon Forbidden West. Як розповіли в студії, вони були сфокусовані лише на PS5 версії, що дозволило досягти класного результату з точки зору графіки та покращень ігрового процесу. Все тому, що студії не потрібно було оптимізувати аддон під PS4, бо він, нагадаю, там не вийде. Міський пейзаж Лос-Анджелеса та його околиць був зроблений з шикарною деталізацією, але в той же час він вимагає високої обчислювальної потужності, а також технології швидкої потокової передачі даних, щоб усе працювало так, як потрібно, і не підзавантажувало текстури, особливо під час польотів. У цих руїнах і навколо них знаходиться одне з поселень. Туди автори змогли запхати безліч ігрових активностей. Крім того, розробники обіцяють якусь грандіозну битву, яка в свою чергу теж вимагала багато обчислювальної потужності. На жаль, але ніяких сюжетних подробиць про доповнення ще немає, але до релізу 19 квітня вони точно з'являться. Ніл Дракман дав інтерв'ю в подкасті Kinda Funny щодо подальших планів Naughty Dog та поділився деталями майбутніх проєктів. Отже, наступним великим релізом стане The Last of Us Online, а першими деталями цієї гри вони поділяться цього року. А ось щодо одиночних ігор, то наступним проєктом точно не буде The Last of Us 3, хоча про це благають фанати. Незважаючи на безліч прохань, студія запустила в розробку щось інше, і рішення вже ухвалено. Зараз до їхньої команди Приєдналося багато сценаристів та продюсерів, які будуть працювати над кількома іграми одразу. Хоча зазначу, що над концептами і препродакшеном умовної The Last of Us 3 всередині студії може працювати одна з команд всередині Naughty Dog, але навіть в такому випадку до її виходу в світ ще пройде не один рік, тому закатаємо губу. Офіційних подробиць про Assassin's Creed Codename Red в сеттингу феодальної Японії поки що майже немає. Тим не менш, це не завадило розкрити кілька цікавих деталей, які були надані виданню Тома Хендерсона Insider Gaming. По-перше, майбутня гра може бути однією з найкращих в серії, особливо якщо ви фанат стелсу. Також Red запропонує двох грабельних головних героїв: дівчину-самурая, саме вона була в дебютному тизері, та шинобі. А другим персонажем буде чоловік, африканський біженець, який пізнав шлях культу асасинів. Однією з найбільш захоплюючих деталей, яку вдалося дізнатися Хендерсону, це те, що головним геймдизайнерським акцентом стане стелс-геймплей. Дожилися, що радуємося стелсу в асасинах. Тим не менш, Ubisoft Quebec вирішили використати підхід, що більш властивий серії Splinter Cell. Крім того, серед джерел натхнення згадується Thief і Hitman з її великими локаціями і декількома способами усунення цілей, і головне, що ці елементи були додані та закріплені в майбутній грі. Тобто гравці зможуть ховати тіла ворогів, ховатися у високій траві та в тіні, гасити джерела світла, щоб уникнути виявлення, та юзати інші стелс-механіки. Сам же проект, до речі, вже в хорошій грабельній формі. На жаль, поки немає інформації про те, коли саме Ubisoft планує повноцінно показати японського асасина. Хоча реліз Codename Red усередині студії запланований на осінь наступного року, але також не виключається перенесення на 25-й рік. Зважаючи на все, проект може стати однією з найкращих ігор серії, де ігровий процес будуватиметься на стелсі та справжньому асасинському підході до проходження. Як давно відомо, Techland працює над абсолютно новою фентезійною RPG з відкритим світом. Днями розробники показали новий концепт-арт та поділилися першими деталями. Новий IP описується авторами як сюжетно орієнтований епік з екзотичним відкритим світом, який можна буде досліджувати. Було б дивно, якби Open World не можна було досліджувати. Так от, Techland планують створити захоплюючу AAA гру з акцентом на сюжет, що поєднує кращі аспекти геймплею, якими славиться ця студія. Тобто нам потрібно готуватися до ще більшого грінду і тисячі годин геймплею. На свіжому арті видно якусь зруйновану планету, що розлетілася на шматки. На передньому плані можна побачити людину в одязі якогось племені, перед яким відкривається вид на навколишній світ із природою та величними храмами на скелястих постаментах. Із цього можна зробити висновки, що місцем дії буде не Земля, а інша планета. Точна назва та приблизна дата виходу проекту наразі невідомі.
Інсайдер Dusk Golem поділився інформацією, що ремейк Resident Evil 4 в майбутньому отримає як DLC оновлену сюжетну кампанію Separate Ways за Аду Вонг. Кампанія про шпигунку знаходиться в розробці, а сама місія за Аду стане ціліснішою та трохи тривалішою, ніж це було в оригіналі. У сюжетній гілці гравці зможуть дослідити чумне село та його околиці, виконуючи завдання, поставлені Альбертом Вескером та допомагаючи вижити Леону Кеннеді. Крім цього аддону, гра отримає безкоштовне доповнення Mercenaries. З'явився новий геймплей Souls-like шутеру Remnant 2. У відео показали клас Приборкувач. Це клас підтримки, призначений для тих, хто хоче грати та проходити Remnant 2 сам. Власне, його особливість – це пес-компаньйон, який допомагає гравцю в кількох режимах. Він може відволікати увагу ворогів, хілити гравця і союзників у зоні дії і навіть нападати на противників. Гравець може дати йому команду захищати або нацькувати пса на ворогів. Основний класовий перк Bonded дозволить використовувати компаньйона для оживлення гравця. Розробники з німецької студії Deck 13 представили новий геймплей свого фентезійного рольового екшену Atlas Fallen. У трейлері показали кадри на рушії, а також битви з чудовиськами та ковзання по піску. До речі, пісок тут не просто так. Справа в тому, що чарівна рукавиця дозволить герою керувати пісками і перетворювати його на різну зброю. Публіка порівнює гру з останньою Darksiders, хвалить високий рівень графіки та пишуть, що в них є довіра до розробників, так як минулі роботи студії були досить непоганими. Розробники обіцяють кампанію на 20 годин, кооператив на двох, редактор персонажів та геймплей типу того, що ми бачили не в Dark Souls, а скоріше за все в Horizon і God of War. Сам реліз очікується 16 травня на ПК, PS5 та Xbox Series. EA та Criterion Games анонсували безкоштовне контентне оновлення Volume 2 для Need for Speed Unbound. Гравців чекають 40 додаткових завдань та 15 випробувань, куди увійдуть 3 щоденні. Різноманітні змагання та додаткові події, зокрема поліція тепер з'явиться в онлайн режимі. Нагородою у випробуваннях стануть нові автомобілі, які також додадуть з цим оновленням. Користувачі зможуть влаштовувати перегони з друзями в режимі Rumble Races та дражнитися з поліцією. Також будуть додаткова косметика, включаючи ефекти їзди, пози персонажів та стікери. EA не була б EA, якби разом із безкоштовним оновленням розробники не випустили платне сміття за ціною в $5. По суті, це легальний чіт-код, який дозволить відкрити на карті розташування всіх колекційних предметів. Судячи з логіки, цей аддон призначений для тих, хто хотів швидко нафармити ігрових грошей. Хоча це, звичайно, краще, ніж нічого, але, чесно кажучи, ми очікували більшого через 4 місяці з моменту виходу. Новий контент додадуть в гру 21 березня. Доступ до нього отримають усі власники гри.
Студія Arkane представила сюжетний трейлер кооп-шутера Redfall, в якому розповіла про те, як в результаті наукових експериментів однієї з корпорацій, яка прагнула відкрити безсмертя, було створено вампірів, які поступово захопили містечко Redfall і стали богами для місцевих культистів. Також у трейлері представили чотирьох могутніх босів, що заправляють усім на захопленій території. Плюс показали геймплейну нарізку з демонстрацією здібностей та різної зброї у битвах проти кровосісів. Перспективи появи Steam Deck 2 з якоюсь там більш потужнішою начинкою в найближчі кілька років дуже низькі, а випуск оновленої моделі Steam Deck з OLED-дисплеєм не таке просте завдання, як може здатися, і вимагає великого обсягу роботи, про що розповів один із ключових розробників Valve в інтерв'ю PC Gamer. Незважаючи на це, компанія не відкидає таку можливість, але говорити про те, що можна просто вставити новий екран і все готово, буде нерозумно. Зараз головний пріоритет Valve – це велика автономність та оптимізація операційної системи. Ubisoft вже відкрито підтвердила розробку Far Cry 7. Справа в тому, що на сайті Юбіків з'явилася вакансія, в якій вони шукають керівника продукту для неанонсованого шутеру у відкритому світі з серії Far Cry. Тепер можна впевнено сказати, що гра, про яку давно ходять чутки, вже в розробці. Розробкою знову займається Ubisoft Toronto, яка раніше випустила Far Cry 6 і 5. На жаль, але швидкого релізу Far Cry 7 чекати не варто, тому що зазвичай продюсера проекту наймають на самому початку розробки. І вже після того, як знайшли кандидата, він представив бачення проекту і поставив вимоги до реалізації, починають повноцінно займатися грою. Крім того, йому потрібно буде розбити розробку на дорожню карту. Можна припустити, що гра вийде в 25-му році разом з окремим онлайн-проектом, про який раніше повідомлялося. Ну, щоб скоротити час очікування, Ubisoft несподівано випустила патч Far Cry 5 для PS5 та Xbox Series. Цей апдейт присвячений п'ятиріччю шутера. Тепер на приставках зачищати аванпости стало комфортніше, бо у грі з'явилися 60 FPS, а роздільна здатність стала вищою. Торік 2K Games офіційно анонсувала розробку нової частини «Мафія». Вони повідомили, що зараз проект знаходиться на ранній стадії розробки і використовуватиме Unreal Engine 5. Якщо ви думали, що щось змінилося, то не дуже. Відтоді розробка все ще не увійшла до повноцінної фази. Справа в тому, що ці подробиці розкрила одна з нових вакансій Hangar 13. Так, в ній йдеться, що їм потрібен програміст з інструментарію для розробки неанонсованої мультиплатформної гри на п'ятому Unreal. Вона, мовляв, зараз на стадії препродакшену.
Звісно ж, що йдеться про Mafia 4. З цього можна зробити прості висновки щодо релізу ще як мінімум кілька років. Як повідомляли раніше інсайдери, гра буде приквелом до першої частини і розгорнеться в Сицилії між кінцем 19 та початком 20 століття. Тому залишається чекати подробиць. Хоча до цих пір жодних матеріалів щодо нової Metro 4 від 4A Games немає, але достеменно відомо, що гра знаходиться у розробці з 2020 року. Нещодавно навіть був інсайд від Тома Хендерсона, де він розповів про те, що гра вже повністю грабельна і буде анонсована колись цього року. На жаль, але до пуття невідомо, буде героєм той самий Артем, що у попередніх частинах серії, чи ні. Плюс автори хочуть зачепити тему російсько-української війни в сюжеті, про що ми вже колись розповідали, і, можливо, той пост від студії був не просто так. Справа в тому, що редакції сайту Межа Медіа стало відомо з власних джерел, що події Метро 4 знову відбуваються на Росії, більше того, частково у Москві, що в цілому може показатися дивним. Навіть яке б там найпотужніше та найважливіше антивоєнне та антитоталітарне послання не несла у собі ця гра, час росіян вже сплив. Незрозуміло, чому 4A Games не захотіло хоча б спробувати перенести події нової Метро у США і продовжити історію Сема, зробивши його головним героєм. Коротше кажучи, залишається лише чекати анонсу та сподіватися на розумні рішення студії. Клоуни із Рашастану знову мочать коней. Так, це ті самі блазні, що й раніше, тому нічого дивного. Справа в тому, що вони знову зробили вкид про проблеми в студії GSC, де розповіли, що типу виробництво STALKER 2 було заморожено після 11 березня. А типу це сталося після того, як у мережі опинився великий архів матеріалів із деталями сюжету. Ще в причинах заморозки розробки вони вказали взагалі якусь феєричну нісенітницю. Мовляв, російськомовний інтерфейс не можуть вирізати на даний момент через те, що у грі немає інших мов. При цьому, типу, у всіх співробітників відібрали доступ до матеріалів гри. Доступ залишився буцімто лише у малої частини співробітників. Повірити можливо лише в один момент, що доступ вони, що логічно, могли відібрати у тих людей, яких підозрюють у зливі чи через яких міг статися злив. Не здивуюсь, якщо це теж були росіяни. Однозначно, в замороження проекту вірити не варто, як мінімум тому, що в цьому дуже мало сенсу, там взагалі не витекло нічого такого, щоб дало поштовх на цей move. Більше того, навіть якщо там відсутні всі мови, крім російської, то це не причина, щоб заморозити чи ставити проект на паузу. Тобто локалізація зазвичай робиться в останню чергу, але come on, це взагалі не проблема. І ніхто в здоровому глузді не буде ставити розробку на паузу через переклад. Я впевнений, що GSC не буде вирізати Так як все ж таки вони не відмовилися від текстової локалізації, що вже не збігається із заявою, яку написав цей клоун-зливщик, тому написане ними навіть не коштує тих букв. Також хочеться відмітити і те, що раніше вони публікували ролик, де був інтерфейс англійською. Ну і звичайно, у так званих хороших русських фанатів Сталкеру зараз момент хайпу на темі. Це вони так налаживають діалог з розработчиками. Крім того, на фоні дуже успішної Atomic Heart вони просто банально почали крутити свою заїжджену пластинку, що Stalker 2 немає, гра не готова і все в цьому дусі. Ну тобто все, що ми чули не один раз. Ще вони там написали про якусь дичину, про якихось там ультраправих в керівництві студії. Але цю відверту нісенітницю я навіть цитувати не буду. Тому в підсумку можна сказати, що вони будь-якими силами будуть старатися очорнити розробників, бо вони з України, і вони не бажають мати з цими покидьками справу. Звичайно, було б круто, якби GSC 23 числа показали офіційні матеріали з гри. Тому чекаємо. Але ніколи не потрібно чекати, щоб написати якийсь коментар, тому давайте обговоримо новини. Чекаю вас в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.